Процес обслуговування Suzuki Gladius продовжується. Вчора були поставлені мною ось ці фари передні. Шеф поставив ось ці блималки галімі причому. Далі я поставив задні поворотники. Ну і все, він виїхав на трасу і велик, кажу велик, мотоцикл перестав їхати. Все він перевірив, я просто вже додому поїхав. Все вроді працює, всі запобіжники, вся електроніка, все заряджено. Тут заряджав, де воно? Угу. Все заряджено. Не працює. У нас сусіди ремонтують моторолери. Бензонасос 900 євро. Це новий і вся фігня. Ну що, зараз він шукає беушний, а у нас епопея з Suzuki Gladius продовжується, будемо його обслуговувати ще не один раз. В планах, як мінімум, тут ще маю поставити нормальну лампочку. Ну і задню гуму замінити, але це ми в таких в домашніх умовах навряд чи зробимо. Тобто тут потрібно його на підйомник. Він тяжкий, зараза, капець. Ось таке. Suzuki Gladius.